72 сенатори загалом підтримують введення п'ятисоткових мит проти Російської Федерації. Чи є перспективи ухвалення ось такого законопроекту? Чи може це стати в принципі реальністю?
Ви знаєте, дійсно може, і, так би мовити, це наша мрія, тому що це один з найефективніших взагалі важелів тиску на Російську Федерацію. Звісно, первинні санкції проти Російської Федерації – це теж важливо, але вторинні санкції проти партнерів, країн-партнерів, які наразі дозволяють Російській Федерації експортувати свої енергетичні ресурси та наповнювати бюджет і вести війну проти України, це дуже важливо. І я би навіть сказав, що Ліндсі Грем, ви знаєте, він як сенатор казак, мабуть, який має якісь українські коріння, він завжди намагається підтримати Україну і вигадує якісь, і є ініціатором певних заходів, які дійсно допоможуть Російську Федерацію трошки сповільнити і, головне, змусити сісти за стіл переговорів. Тобто це наразі робиться, і ця ініціатива, вона важлива тим, що вона має змусити Російську Федерацію сісти за стіл переговорів. І він наразі дав зрозуміти Російській Федерації, що якщо вони продовжують агресію, продовжують не виконувати свої обіцянки і домовленості, вони не будуть отримувати кошти саме на ведення війни проти України.